Сьогодні ми поговоримо про різноманітний світ рослин. Нині на планеті налічують більш як триста дев'яносто тисяч їх видів. Усі ці рослини можна поділити на кілька груп. Серед них водорості, мохи, папороті, хвойні та квіткові рослини. Поговоримо про кожну з цих груп. Водорості переважно ростуть у воді, нагадують кульки, пластинки, нитки. Серед водоростей є такі маленькі, що їх можна побачити лише за допомогою мікроскопа, але є й великі, що сягають до сорока метрів. Ці рослини не мають справжніх органів. Водорості бувають бурі, червоні, зелені. Представником бурих водоростей є ламінарія, її ще називають морська капуста. Деякі види ламінарії вживають у їжу. Мохи. Мохи ростуть у вологих лісах, на болотах, стовбурах старих дерев. У мохів є стебло і листки, але немає кореня. Не мають мохи й квіток, тому вони не утворюють плодів з насінням. Нові рослини виростають з дуже дрібних коричневих спор. Представником мохів є сфагнум. Папороті. Папороть – один з найдавніших представників рослинного світу. З'явилися вони на землі приблизно триста шістдесят мільйонів років тому. У папороті є листки, коріння, стебло. Квіток, плодів і насіння у них немає. Розмножуються папороті також за допомогою спор. Хвойні рослини – це вічнозелені дерева та кущі. Вони мають усі органи, крім квіток і плодів. Насіння утворюється в шишках. У природі існує близько шістсот видів хвойних рослин. Серед них ялина, сосна, ялівець, кедр, смерека, туя, тис, модрина, секвоя.
Мгм.
Її ще називають деревом-гігантом, бо представники цього виду є найвищими деревами на землі. І сягають вони понад сто десять метрів. Секвоя росте до шести тисяч років. Квіткові рослини – це найпоширеніша група рослин на землі, бо налічує не менше двісті п'ятдесят тисяч видів сучасних рослин. Серед них є і дерева, і кущі, і трав'янисті рослини. Їх можна побачити скрізь – на півночі, у тропіках, пустелях, горах, у воді. І мають вони усі органи – корінь, стебло, листя, квітку, яка з часом утворює плід з насінням. Квіткові рослини бувають дикорослі, культурні, є фруктові дерева, овочеві, плодово-ягідні рослини, є й лікарські, є й отруйні рослини тощо.